От, тобто людина залишила слід в історії і слід, ну, залишила своє зображення.
Ну от, власне, про слід в історії. Давайте ж трошки подивимося з тобою, які основні праці були його, на які можна, скажімо так, ну, щойно ти сказав на початку програми, то трошки детальніше.
Ну, напевно, найскандальніша праця – це все ж таки оці от його байки. Значить, у тисяча вісімсот шістдесят шостому році він своїм накладом видає у Тернополі е, книгу, яка мала назву «Байки, анекдоти, легенди, прислів'я і пісні на Русі». Тобто це був такий фольклорний доробок, він, як вже казав, його в молодості дуже багато перекидали по цих монастирях, по парафіях, і він не просто правив службу Божу, а збирав, спілкувався з людьми, записував, нотував, конспектував це діло і видав такий от збірничок.
Збирав ці всі.
Значить, ну, там було дуже багато і про шляхту, і про священників, і було навіть такі, ну, як, як кажуть, нецензурні якісь там <laughs> висліви, там це є.
Ага.
Тому, значить, мав він неприємності з своїм монастирським керівництвом, навіть у своєму щоденнику пише, що які, після виходу тої книжки якийсь фатум, значить, наді мною згустився, отруює мені кожну хвилину перебування у монастирі. От.
Негативна енергія його переслідувала.
Але, як виявляється, ці от байки у населення користувалися шаленою популярністю, і через двадцять років він навіть зробив друге видання.
Угу.
Але, ну, звичайно, під тиском свого керівництва він повикидав частину байок про цих от монахів, проте включив якісь нові. Тобто, ну, два видання вони один одного досить вдало доповнюють.
Угу.
Але, ну, байки зараз про них ніхто не пам'ятає, в історії він все ж таки залишився як історик, як краєзнавець. Його перу належать близько трьохсот монографій, тобто книжок, присвячених історії міст, сіл, містечок Західної України і близько сімдесяти статей, які розкидані по е, журналах, часописах, газетах е, того часу.
Угу.
Ну, от, наприклад, е, якщо оцінювати його внесок у краєзнавство, то це, ну, дуже багато, мало людей можуть з ним разом по, як це скажуть, позмагатися у плодовитості.
Угу. Угу.
Наприклад, він написав історичний нарис містечка Жовкої на Львівщині, Язлівця, Тартакова, Бродів, Залізців, Гологорів, Олеська і навіть села Мала, Малі Паниківці.
Угу.
Далі він написав історію вірменського народу на теренах сучасної Польщі, як вона. Він написав досить таки вагомий словник видатних вірмен. Коли його читаєш, дуже багато можна почерпнути інформації про вірмен у місті Станиславові. Там цілі біографії людей, всіх парохів.
Угу.
І далі він віднайшов у Бернардинському архіві дуже багато актів по історії тої от Галицької Русі і Руського, вибачаюсь, воєводства, і надрукував його збірником документів. Також тут такі цінні речі, які, ну, ніде вже не знайдеш. Але для Станиславова, звичайно, він назавжди увійшов в історію як автор пам'яток міста Станиславова, яке побачило світ у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році.
Але для Станиславова. Ще одне запитання. Ця книжка десь лежала в кулуарах, десь така припилена, довго лежала, лежала, і тепер її перевидали, чи як? Хтось її читав, десь про неї було чути, видно. Ну,
І так, по порядку. Значить, як я вже казав, книжка побачила цей світ більше ніж сто п'ятдесят років тому, тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік.
Угу, угу.
Друкувалася вона у Львові у закладі Оссолінських, ну зараз це бібліотека Стефаника. Значить, вона, обсяг її складався, ну, сто дев'яносто дві сторінки, ілюстрацій там не було, складалася на чотирьох розділів. Кожен розділ був присвячений історії міста, дуже багато він подавав документів. Після того книжку ніхто не перевидавав. Вона, декілька примірників було у Львові, в Національній бібліотеці, бібліотеці університету, може там десь по архіву розпрошено, там частина була у приватних, значить, колекціях. Широкого доступу вже не було. І от коли після дев'яносто, дев'яносто першого року почався, ну, такий розвиток нашого місцевого вітчизняного краєзнавства, то всі оцього Садока Баронча цитували.
Угу.
Ну, от береш якусь працю там польську, наприклад, постійно література Садок Баронч, Садок Баронч, Садок Баронч. Ну, а де той Садок Баронч, де його можна знайти? Ну, деякі щасливчики, які, значить, мали ту книжку, вони там, не будемо зараз конкретно назвати прізвище, але вони фактично переписували цілими главами, статтями з його праці і робили собі, ну, громку наукову там ім'я, значить, так.
Угу, угу. Рейтинг по наших.
Так. Причому перевидати того Садока Баронча ніхто не збирався. Були спроби у двотисячному році перевидати такими маленькими брошурками цю книжечку, але вони на принтері там досить малим тиражом, майже ніхто, ну, не, до читача не потрапила, да, бо вона...
Ніхто за це не... Угу.
І тому, значить, історико-культурне товариство «Моє місто», яке займається, значить, вивченням історії нашого міста, прийняло рішення, значить, у дві тисячі восьмому році, якраз от сто п'ятдесят років стукнуло, перевидати цю книгу. <laughs> Значить,
Ще й так символічно, дата.
дата, так. Значить, переклад зробив, значить, Юрій Горчак, це працівник, директор музею освіти у Прикарпатському університеті. Латинський текст переклав священник, здається, Іван Козовик. Дуже багато термінів латинських. І ілюстрації, чудові ілюстрації, фотографії, світлини, які були, значить, кінця дев'ятнадцятого століття із колекції Зиновія Жербицького.
Угу.
Книжка вийшла досить така об'ємна. І, що саме цікаво, незважаючи на, ну, здавалось би, таку вузько направлену тему, вона досить непогано продається. Тобто Садок Баронч виявився актуальним як і тоді, так і зараз.
Угу. Вона має чотири розділи. Може, так коротко пройдемося. Я хочу нагадати нашим слухачам, до речі, що це є програма «Таємниці старого міста». Сьогодні ми говоримо про таку відому особистість, маловідому особистість, точніше, в нашому Станиславові, як Садок Баронча, але який багато зробив для нашого міста. І в нас у студії є гість, це історик-краєзнавець Іван Бондарєв. Іване, отож, по розділах, перший розділ як називався, і такі якісь коротенькі, найцікавіше з того, що можна розказати.
Ну, перший розділ називався, значить, «Історія міста від тисяча шістсот п'ятдесят четвертого по тисяча шістсот дев'яносто перший рік». Фактично, це Від заснування міста Андрієм Потоцьким до смерті засновника, того ж самого магната Андрія Потоцького. Тут взагалі, ну це можна зараз це безцінний розділ, тому що він приводить дословно привілеї. От ми зараз всі святкуємо сьоме травня, це День міста.
Угу.
сьомого травня оцей Андрій Потоцький видав привілей на надання місту магдебурзького права. І от цей привілей повністю приведений от в тому розділі.
Опи, ага.
Е, Оригінала його вже немає, тому що в дев'ятнадцятому столітті один з дослідників, здається, син старости місцевого, взяв з архіву багато старовинних цих манускриптів, і потім, коли тата перевели до Відня, він забрав їх з собою, там сліди їх загубилися. Тобто от тільки благодаря цьому, значить, Барончу ми маємо змогу прочитати ці, ну, найцінніші документи. Там дуже багато привілеїв. Є і привілеї вірменській громаді, і привілеї греко-католицької, ну, тоді вона ще була православна, православні церкві, ну, перші українські церкви фактично, і римо-католицькій парафії. Тобто досить і досить цікавий, насичений цей перший розділ. Ну, стосовно другого розділу, то він називається, ну, всі розділи в ньому мають назву хронологічні такі, якби, уривки, від тисяча шістсот дев'яносто першого по тисяча сімсот п'ятдесят перший. Це е, повністю співпадає з часом панування Йосипа Потоцького. Це син засновника міста, який досі...
Він такими етапами брав, хто панував, і якби мер міста <laughs> був.
Ну, цей от Йосип Потоцький, він взагалі людина була така досить цікава. Він досягнув однієї з найвищих посад у польському королівстві, тобто по могутності був другою людиною після короля. Був головнокомандуючим польським військом, хоча постійно з королями там сварився, якісь революції, там заколоти проти них чинив. Але от це все описується, як місто, значить, було за цього Йосипа Потоцького.